Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. В цьому відео я хотіла підняти таку цікаву тему, як пенсіонери. Українські пенсіонери, німецькі пенсіонери, взагалі це частина нашого населення, яка зараз під час війни, я думаю, саме розгублена, оскільки якщо молоді мами з діточками або чоловіки, які приїхали до Німеччини або інших країн Європи, вони планують лишатися, навчатися, хтось планує одружуватися, дітей народжувати, то пенсіонери – це такий прошарок нашого суспільства, який саме незахищений. Якщо з початку війни мені ще задавали питання, скажіть, будь ласка, чи буде Німеччина платити мені пенсію? Тобто, якщо ви працювали все життя в Україні, Німеччина, Італія, Франція або інша країна, вони апріорі не можуть платити пенсію. Зараз питань таких немає. Зараз є такий крик про допомогу, скажіть, що мені робити. Перенавчатися ніхто не отримує навчання, проблеми з мовою, проблеми зі здоров'ям, взагалі, що робити? І я отримую від вас в приват такі повідомлення: Лена, скажіть, будь ласка. Я подумала, як завжди, написала скрипт і хотіла б зараз разом з вами підняти цю тему. Що треба робити пенсіонерам українським, як їм себе мотивувати і, можливо, взяти за приклад когось іншого. По-перше, подивимося на тих, хто виходить на пенсію в Німеччині, хто виходить на пенсію в Україні. В Німеччині законом ви в шістдесят сім років можете вийти на пенсію. Це означає, що український пенсіонер вже триста років на пенсії, поки німець ще працює. Є відповідні можливості в німецькому суспільстві, що ви можете вийти на пенсію в шістдесят три роки. Це називається Rentenabschlag, ви йдете до Rentenversicherung і вам вираховують, якщо ви пропрацювали тридцять п'ять років, у вас є ваш стаж, вам вираховують, яку частину пенсії з вас заберуть, щоб ви вийшли на чотири роки раніше на пенсію. І плюс до того, будь ласка, не забувайте, що пенсія в Німеччині оподатковується. Тобто ви платили ту саму пенсію і зараз отримуєте тисячу, з вас заберуть, я не знаю, скільки ви на руки отримуєте, може вісімсот. Це є великою проблемою також в німецькому суспільстві. Багато пенсіонерів знаходяться за межою бідності, багато пенсіонерів живуть самі, оскільки в них немає контакту з дітьми. Я знаю, на жаль, багато німців, які абсолютно не підтримують відносин з батьками, хоча живуть на паралельних вулицях. Багато німців, молоді родини, вони працюють, і в них немає такого закону, як в нас, що батьки живуть і люди їх доглядають в себе вдома, оскільки немає людей, люди працюють, всі німці працюють, а батьки живуть в будинках престарілих. Помню, для мене був такий шок, коли я дивилася якусь книжку, і там було написано «Wir besuchen Oma im Pflegeheim zum Weihnachten». Я в такому шоці була, який опа, який Pflegeheim, п'яте Різдво, треба всім рядом святкувати. Зараз, коли живу в Німеччині, я бачу, що, до речі, щоб жити в тому самому Pflegeheim або будинку для літніх людей, це коштує мінімум п'ять тисяч в місяць. І для того, щоб це оплатити, інколи саме ці пенсіонери складають гроші. Мені подобається, коли німці називають людей після шістдесяти сеньорен. От як воно звучить? Сеньорен або пенсіонер. Взагалі в Україні, на жаль, пенсіонер – це вирок, оскільки, наскільки я знаю, неможливо прожити на свою пенсію. І наші пенсіонери, якщо приїжджають до Німеччини, наприклад, вам п'ятдесят п'ять, ви вже пенсіонер. В тому і є шок, що ви звикли, можливо, вам шістдесят, і ви звикли, що ви вже давно не працюєте. По німецьким законам, будь ласка, сім років вам нічого не заважає. Тому це, я вважаю, ментальна, психологічна проблема, коли людина вже добігла свій марафон. Давайте так порівняємо. Українці вже свій марафон відбігли і вийшли на пенсію. А тут німці кажуть, який марафон, давай ще старт. Будь ласка, ще трошки спринтерський треба зробити такий ривок і декілька років працювати. Я вважаю, що велика проблема – це здоров'я. Перша проблема, яка заважає українським пенсіонерам працювати в Німеччині, це ментальна проблема, да, коли ми вже своє добігли і вже можна відпочивати. Друга проблема – це здоров'я. В Україні в нас медицина платна, в Німеччині вона безкоштовна. І ви не мали багато можливостей в Україні лікувати себе, оскільки операції, які відбувалися, є гроші, будь ласка, грошей немає. Зараз мені хтось напише, в нас є частні клініки, я думаю, йому під коментарем напишуть, як це все відбувається. Тому, будь ласка. Знаю, що багато людей приїжджає в Німеччину саме полікуватися і поїхати додому в Україну, або саме через ці складні операції, які проводять німецькі хірурги через реабілітацію. Складні операції проводяться тут на ура. І саме фізичний стан, оскільки німці дуже рано дбають про своє здоров'я. Будь ласка, руку на серце. Кому зараз п'ятдесят п'ять, скажіть, будь ласка, ви ходили в спортзал в Україні? От просто чесно, або шістдесят. Німці ходять в спортзал з вісімнадцяти років, і це покоління, воно само. Моїй колезі, наприклад, шістдесят, вона потужно виглядає, в неї купа татуїровок, вона завжди класно одягнена, в неї завжди прикраси, вона подорожує, вона ходить в спортзал зі своїм чоловіком і розповідає, що от вона незабаром хоче піти на пенсію, можливо, в шістдесят три. Вони подорожують, вони займаються плаванням, вони, каже, разом з чоловіком ми займаємося чимось і слухаємо подкаст. Тобто люди звикли відпочивати, підтримувати себе за рахунок харчування. Будь ласка, в нас харчування, я не знаю, скільки зараз в Україні змінилося, там щось смачненьке, борщичка, пампушки. Ви бачите, щоб німці цілий день робили якісь пампушки і варили борщі. Вони дивляться за своїм харчуванням набагато ретельніше, ніж ми колись. Я говорю зараз про покоління. Давайте не будемо порівнювати наших, мені сорок три, а наших батьків, як наші батьки жили, і зараз оце покоління німців. Вони ходять в спортзали давним-давно, вони подорожують, у них є life-work balance, вони знають, що таке. Наступний цікавий момент, і тут, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про це, це відношення до онуків. Коли ем, мені було, скільки там, вісімнадцять я закінчила школу, у мене дівчат деякі, вони одружилися, одразу народили дитину, і хто дивився за дитиною? Батьки. Тобто, в принципі, зараз, якщо моя донька вирішить <laughs> одружитися і відправити свою, свою дитину мені, я зараз працюю, у мене такий вік. В Україні це було нормально, що мама і тато доглядають своїх онуків, а діти будують життя. В Німеччині це ненормально. В Німеччині діти народжують дітей собі, а не онуків своїм батькам. Тому, ви знаєте, якщо ви хочете зробити термін десь і піти до своєї мами тут в Німеччині, наприклад, німецька донька хоче піти до німецької мами, то вона зателефонує і скаже: мама, а може я до тебе прийду? І, до речі, я хочу через місяць піти на здибанку з своєю подругою, чи не можеш ти взяти мою маленьку дитину на три години? Німці в цьому випадку, доросле покоління дбає про себе. Вони не кладуть себе на алтар бабусі, дідуся. Так, вони роблять класні подарунки на Різдво, на день народження, на абітуру, вони відкривають рахунок. Вони більше в цьому, я б не сказала, що вони не люблять так своїх онуків, як українські бабусі, дідусі, але німці думають прагматично, вони забезпечують своїх онуків фінансово. Погралися і відпустили. На жаль, я дуже часто чую від наших дівчат, яким п'ятдесят п'ять шістдесят, так, вони приїхали сюди з донькою, з дитиною, і вони дивляться за онуками, а донька влаштовує своє особисте життя або працює. Якщо вона влаштовує своє особисте життя, це одне, якщо вона працює, це інше. І я часто чую від класних україночок, які ще молоді, оскільки шістдесят років це ні про що, що вона не має особистого життя, вона не може ні з ким познайомитися, оскільки в неї хронічно сидять онуки. При тому один, два, три, каже, а що роблять ваші діти?
Ну, вона десь там пішла, вона десь поїхала, вона десь. Ем, знов таки, ви зараз мене закидаєте помідорами і скажете, ви таке не розумієте, що ви говорите, а як жити? Німці якось виживають, є Tagesmutter, є бейбісітери, є друзі, в яких дитина йде на вихідні гуляти. Оце такий цікавий нюанс. Німці не привозять так своїх онуків до бабусі, дідусів. Можливо, через це бабусі, дідусь, вони об'їхали всю Європу, Азію, подорожують і мають зовсім інші відносини, не ходять в спортзали, вони зустрічаються до друзів. Наприклад, <clears throat> типовим є те, що німці люблять Spieleabende. Вечір, коли вони зустрічаються, шістдесят років, шістдесят п'ять пара, інша пара, і вони грають в настольні ігри. В Україні немає такої е, культури, <laughs> коли прийдуть е, люди в такому віці один до одного. Ну, карти максимально, я пам'ятаю, як дідушка мій грав в карти. Е, тому е, є різниця в психологічному стані, в налаштуванні. Якщо ви виростили своїх дітей, будучи в Україні, підняли своїх онуків, у вас немає ресурсу на себе. Якщо зараз дівчат, є активні дівчата, я не спорю, будь ласка, вони займаються рейками, вони займаються ем, різними практиками, малюють, є такі потужні, круті бабусі в, не знаю, там, в сорок п'ять, в п'ятдесят, але це дуже маленька кількість, це маленький процент дівчат, про чоловіків я не говорю, які е, займаються. Я бачу багато ем, дівчат, коли вони кажуть, що я хвора. І за оцією хворобою, здається, ем, людина закривається і каже, в мене проблеми там хронічні, з, не знаю, з нирками, з шлунком, тиск чи ще щось. Німці ніколи не говорять про свої хвороби. Це взагалі вважається те саме, якщо ви говорите про свою зарплату, це не прийнято. І хвороба – це не якась причина не працювати. Ви знаєте, що в німецькому суспільстві є багато організацій, Lebenshilfe, наприклад, які підтримують дітей. Навіть якщо дитина є інвалідність, хендікеп, дитина йде працювати. В нас вважається, у мене хвороба, я не можу працювати. Тому і виникає ця проблема в джоб-центрі, коли наші українці кажуть, в мене щось десь підвищено, а німці кажуть, і далі. Ви рухаєтесь, да, ну, будь ласка, можна працювати на Teilzeit. В мене, наприклад, на роботі є Reinigungsfee, колега, яка прибирає, в неї є Behindertenausweis п'ятдесят відсотків, тобто вона п'ятдесят відсотків має інвалідність, людина працює прибиральницею, і вона сама крута. Коли вона прибирає, то завжди так чисто. Кажу, боже, ти прийшла, поприбирала, прямо можна і тиждень не прибирати. Тому, якщо ви хочете мотивувати себе, будучи в Німеччині, то виходьте з такого стану «я український пенсіонер, мені десь я хворий, чи е, в мене життя закінчилося». В німців тільки воно починається в шістдесят сім, коли вони виходять на пенсію, а ви вже е, кажете, що я добіг до своєї фінішної прямої. Ні. Подивіться навколо, ви можете займатися спортом. Для сеньорин є неймовірна кількість пропозицій, є е, скидки на квитки, ви можете ходити дешевше на концерт, ви можете ходити дешевше в музеї, ви можете отримувати скидки в бібліотеках, е, на якихось виставках. Тільки потрібно захотіти. Якщо у вас нема мотивації, ви сидите і кажете, все, ми тут в Німеччині, нам не додали, не доробили, і ви тільки займаєтесь тим, що ходите в тафель, або дивитесь свої повідомлення, те, що в нас все погано, або робите тільки ми часто, в нас таке треба поїсти, приготувати, бо це ж класно, це час пройде, то ви не зможете себе мотивувати. Знаходячись в Німеччині, ви отримуєте шанс. Дивіться на німецьких пенсіонерів, які живуть, насолоджуються, подорожують і не закриваються своїми хворобами. До речі, є багато також, хто хворий, хтось ходить з візочками, але є такі штуки, наприклад, автобусами їздять пенсіонери, вони пропонуються від Volkshochschule тури, то, наприклад, в Ельзас, да, ще десь поїхати. Є такі можливості. Тільки дивіться, що я ще записала, ем, я стара. Старою людина апріорі не може бути, оскільки моїй бабусі вісімдесят дев'ять, і вона фарбує ще губи червоною помадою і дивиться, щоб в неї була гарна хусточка, коли вона йде до сусідки. Ем, стара – це не вік, а це стан душі. Я вам дуже бажаю, щоб у вас був молодий стан душі. Якщо вам потрібна консультація, будь ласка, звертайтеся в приват і слухайте позитивні новини, дивіться вперед, оскільки неважливо, скільки вам років, життя можна змінити просто в один момент, якщо ви будете думати позитивно і казати, що цей день він принесе мені радість. Живіть кожен день, живіть кожну хвилину, і ви побачите, що треба час для себе, треба час для свого, можливо, нового втілення. Змініться. Це дуже легко, це дуже класно. Я вдячна за ваш коментар, що ви думаєте. Напишіть, як ви в Німеччині відкрилися, що ви для себе знову знайшли. Я впевнена, що це буде класним прикладом для інших. Почуємося!